І проінформуйте про мандатні комісії.
Член, член президії. Про, про інформацію є. Добрий день, шановні делегати і шановні запрошені. Я являюсь, поки ще вибори, перевибори не пройшли, являюсь делегатом і являюсь членом виконкому Федерації волейболу Вінницької області, відповідальний за аматорський волейбол, чоловічий і жіночий аматорський волейбол в Федерації волейболу Вінницької області. Хочу сказати, що після того, як <clears throat> пройшли вибори попередні, після того, як пішов Кушнір Сергій Миколайович і знову був обраний Чумак Микола Федорович, Федерація волейболу була трошки в застойному, застоячому вигляді. Після багатьох спроб відновити цю роботу, після багатьох напоминань, в першу чергу Віталія Дмитрієва про роботу федерації, федерація оживилась і федерація розпочала роботу. І це завдяки тому, що Микола Федорович ожив заново, як голова Федерації волейболу Вінницької області. Для того, щоб зорганізовувати роботу Федерації волейболу, розпочалися засідання виконкому федерації, розпочалися, відновилися, відновилися засідання виконкому Федерації волейболу, відновилася е, відповідальність членів, від, не всіх, але е, певних членів виконкому Федерації волейболу за їх напрямки роботи, тому що е, в нас були обрані члени виконкому Федерації волейболу почесні. Вони приходили або не приходили, відповідальності ніякої, як члени виконкому Федерації волейболу, не вели. От, е, залишалося там три-п'ять чоловік, які дійсно працювали і виконували свої обов'язки в Федерації волейболу. Всі інші вважалися е, генералами на весіллях. Оце така була Федерація волейболу, на превеликий жаль. Тому, коли будемо обирати нову федерацію, я би вносив пропозицію, щоб обирали не тому, що вони хороші, розумні і красиві, і будуть потім ходити, не ходити, і, і будуть робити, не робити, це вже таке. А обирати тих, хто буде виконувати всі напрямки, на яких них положать ці обов'язки. Це в мене така перша е, пропозиція по оформленні і членів виконкому. А по роботі, значить, як вже сказав Микола Федорович, е, було продовжено роботу. Е, Ліга Поділля була начата Саричем і Керніцьким. Після того був невеликий е, ну, перекур, застій. І коли Я звернувся до Миколи Федоровича про проведення чемпіонату Вінницької області з волейболу серед чоловічих аматорських команд. Микола Федорович відреагував позитивно, він до мене двічі приїжджав в Жмеринку, ну я в Вінницю їздив, він до мене в Жмеринку приїжджав. Ось, у нас були півтора-двохгодинні перемовини, що будемо, як будемо робити, і, в принципі, домовилися. Але ніхто не брав на себе відповідальність в організації в першу чергу. Тоді в мене була зустріч з Суворовим і з Крохмальом Олександром Васильовичем в кабінеті Олександра Суворова, де Суворов дав згоду очолити волейбольну лігу Поділля Вінницької області і розпочати відновлення напівпрофесійного чи любительського чемпіонату Вінницької області по волейболу серед чоловічих аматорських команд. І перший чемпіонат показав, ну, надзвичайно високий рівень змагань. Я розумію, що Олександр Володимирович, як е, учасник Суперліги чемпіонату України в той час з волейболу з жіночою командою, він дуже добре був знайомий і знайомий з Льопою, знайомий із Дубінським, і він хотів у Вінницькій області щось похоже продемонструвати, що робилося в Суперлізі. О, організацію змагань, зустріч команд, зустріч делегацій, проведення самих змагань, бази, підготовка баз до проведення змагань. Такі були вимоги у Суворова. І це його, так би мовити, принципи, вони були започатковані, вони пішли. І там, де ми проводили перший відновлений чемпіонат Ліги Поділля, змагання були досить таки на високому рівні. Проводилось і відзначення ветеранів, там, де ми проводили, а ми проводили майже у всіх районних центрах змагання, де були команди. Там були вшанування ветеранів, вшанування дітей, тренерів перед початком змагань. Хоча судді нарікали і самі волейболісти нарікали, що таке відкриття, скільки воно може тягнутися, там сорок хвилин, але це було пропаганда цього волейболу. І завжди були присутні перші особи територіальних громад. Перші особи. Тобто люди, які зацікавлені, мають бути в розвитку цього виду спорту. Пройшов перший чемпіонат, стались такі обставини, що Олександр Володимирович поки призупинив свою діяльність в цьому напрямку. Ну, є певні причини, тим паче війна. І десь сьогодні багато хто задумується або переоцінює свій підхід до розвитку фізичної культури і спорту, особливо серед дорослих. Серед дітей йде сприяння, серед пенсіонерів, ветеранів йде сприяння, а серед дорослого населення, призовного населення, чоловіків, є певні передостороги, як керівників е- державних установ, як керівників е, фірм, підприємств, установ приватних. Тому пройшли певні переоцінки і у Олександра Володимировича з приводу такого підходу. Але я не думаю, що це надовго, я думаю, що ми все-таки його любов до волейболу переможе от, певні там нюанси, і ми повернемося далі до продовження того, що розпочато. Другий чемпіонат вже пройшов, було в першому вісім команд, в другому вже було в чемпіонаті Ліги Поділля дев'ять команд. Провели по туровій системі в два кола, та ще й з фінальними іграми чемпіонат получився. Да, він не получився вже так красочно в організації і зустрічі команд, і делегацій команд. Але він, заложивши той фундамент, продовжував так і проводився. Десь на трошки нижчому організаційному рівні, але все рівно хорошому, доброму організаційному рівні. І дев'ять команд дали можливість побачити в області і бази, як говорив Микола Федорович, які не зовсім готові до проведення, навіть Ліги Поділля. Я вже не кажу за високі професіональні змагання. Навіть для Ліги Поділля не завжди бази відповідають для проведення вже того рівня команд, які грали. А це команда М Х П, будемо говорити, на півдругий склад чи на півперший склад е, Суперліги команди. Це команда Браїлова сьогодні готова команда для першої, навіть для вищої ліги серед аматорів і професійної ліги. Непогані команди і в Крижополі, непогана команда і в, е, зараз кажу, ну, є ще в нас пару команд такі, що можуть і грати на хорошому, високому аматорському рівні. Тому я закінчую. Я закінчую. Тому я хотів би дати інформацію, що ці змагання пройшли досить таки непогано. Про фінансові питання цього ж е, Ліги Поділля. Змагання проходили при підтримці, при підтримці М Х П, другий особливо, другий особливо чемпіонат при підтримці М Х П і за членські внески команд-учасниць. Тобто воно було десь трошки комерційно, але ці всі кошти йшли в основі свої, це на суддівську роботу. Тому що е, тих коштів, які здавали внески, це було десь вісімдесят п'ять відсотків це на суддів. Остальне на е, придбання е, нагородної продукції. Хоча в кінці ці е, напрямки взяли на себе обласна організація «Колос». Про е, роботу із е, Федерацією волейболу нашої, із федераціями волейболу району. Треба говорити відверто, дуже низький рівень був роботи Федерації обласної із федераціями в районах. По-перше, в нас не в всіх районах є федерації, а якщо вони є, то, можливо, тільки на словах і тільки на основі там дружніх взаємовідносин, а юридичних дві всього в нас є федерації. Це Гайсинська і Жмеринська федерація волейболу. Всі інші, навіть шляхом повідомлення, не зовсім завершені. Тому В Федерації волейболу є величезний напрямок роботи, формування Федерації волейболу. Я вам скажу, Федерація футболу Вінницької області має всі регіональні центри, так? А й крім того, Федерація футболу сьогодні вже прийняла рішення, що на кожний район для його розвитку дає по вісімдесят тисяч з Федерації футболу Вінницької області на його розвиток, плюс м'ячі. Нам треба стремитися, нам треба старатися створити, якщо вже не так, то хоча б щось сприяння в розбудові Федерації волейболу. А ці районні федерації, відповідно, будуть працювати вже і на місцях, і на розвиток того всього, що ми з вами плануємо. Я розумію, що я затримую трошки ваш час. І останнє, що хочу сказати, про те, що на наступний рік, на цей рік, двадцять четвертий двадцять п'ятий, планується знову проведення третього чемпіонату. У всякому разі, правління волейбольної ліги Поділля планує проведення. Регламент і саму систему проведення будемо вивчати, тому що є багато змін. Я ще раз кажу, в зв'язку з законами про призив, в зв'язку з законами про участь дорослого населення чоловічого в Збройних силах України, не так просто сьогодні чоловіків зорганізувати на волейбол. А от жінок нам треба подумати спільно і провести перший чемпіонат Вінницької області Ліга Поділля серед жіночих команд. Вони не призиваються, вони не, е, не будуть боятися виїхати по районним центрам і вони не будуть основою проведення першого чемпіонату. Тому я вношу пропозиції новій федерації і сам готовий працювати в цьому про проведення першого чемпіонату Вінницької області Ліга, волейбольна Ліга Поділля серед жіночих команд. Дякую за увагу. За ветеранів скаже голова ветеранської, е, це, відповідальний за ветеранів.
Василь Михайлович, Василь Михайлович, скажіть, е, яку, як ви оцінюєте роботу федерації?
Василь Михайлович Чапченко. Да. Е, оцінка роботи федерації, особливо вже в кінці її, е, задовільна. Ну, добра, задовільна. На початку я вам сказав, вона була ніяка. Дякую.
Дякую, Василь Михайлович.